Приїхала мені цяцька. Колись хотів купити ворожу розробку, але вона була досить дорогою на ті часи, коли я хотів, а зараз вже багато років вона недоступна. І, відповідно, якби взяв то, що доступне, то, що має адекватну ціну, бо в ремонті просто необхідна річ. Як воно працює, я не впевнений. Хочу подивитися, власне, що воно вартує. Якість виконання так собі. один і дев'ять. Ну, десь так, або конденсатори брешуть, або трошки прилад. Виконання так собі. Ножки зроблені з текстоліту фольгованого, прикручуються губки. Губки не магнітяться, але це навряд чи бронза, це щось якийсь, напевно, цам покритий жовтим покриттям. Ну і якість така собі, але тикнутися в плату, поміряти ще й за ті копійчані гроші, я думаю, буде добре. Воно ще й має магніт, а той пінцет не магнітиться. Воно має магніт, і відповідно його можна десь повішати. Ну, буде більша площа, то буде триматися краще. Так що тепер в роботі буде ще така штучка. Тепер буду мати принаймні чим поміряти дроселя. І можна буде з глиною легше працювати, бо до цього тестера ліпити виходи, ну якось так зовсім не комільфо. Як же вчасно приїхали подарунки, щоб трошки нівелювати мій психічний зрив з дурними ремонтами і всякою фігньою. Прислав добрий добродій нам кабелю шість квадратів, я так розумію, це піде на підключення. Піде на підключення акумулятора. Єдине, що він тройний, і на підключення від акумулятора до глушака я його не використаю. Добре, що не дуже багато, бо аж того забагато. Дякую. Крім того, тут ще всякі є ніштяки. То є дев'яностка. Ні, шістдесятка. Шістдесятку використаю. Дякую. Р С чотириста вісімдесят п'ять порт. Це для чого? Це, напевно, для БМС-ок. Аж три БМС-ки чоловік прислав. Просив вас, не треба багато. Не треба багато. То чоловік хоче, щоб я таку БМС ставив, а я не дуже хочу. Чому не дуже хочу? Тому що вона має додаткову кнопку, і я її по габаритах не факт, що запхаю. Ви бачили, скільки в мене місця. Я там вибираю десь, ну, менше сантиметра, тому таку я не запхаю. Я вже раніше маю куплені такі самі, можна сказати, гавняні БМС-ки.
І планував таки ставити їх, тому що з ними просто, тому що два дрота і ніяких нюансів. Тут же транзистори запаяні рівно. Я собі думаю зробити металеву підкладку, якусь алюмінієву скобу, котра через термопрокладку то діло прижме. І тоді в мене не буде ніяких проблем, і я не втрачаю товщини. Бо два сантиметри я не буду мати точно. На жаль. БМС-ки модніші, вони, по-моєму, на, чи навіть не на сімнадцять ес можуть бути, а є маркування вісімнадцять, шістнадцять, двадцять. То двадцять ес, пару нерозведених. Одним словом, по-моєму, там сімнадцять ес згадував чоловік. Це на щось серйозніше. Навряд чи я їх буду ставити, дякую. Або їх комусь подарую, або обміняю на гроші, за котрі візьму те, що точно треба буде для реба. Для БМС-ки я вже собі, до речі, теж от купив силіконовий нуль двадцять два, щоб розводити, бо в мене закінчився. Не знаю, як я то буду з тим робити, дякую, але як я і вам казав, то зайве. Тим більше в такій кількості. Подивимося, може щось поміняється, може буду робити щось інакше, може обміняю чи продам і куплю то, що треба. В будь-якому випадку я то не проп'ю. Щиро вам дякую. Оєйку, воно ще й з активним балансуванням. сорок ампер і вісімдесят піково. вісім ес сімнадцять ес. Ну от порівняйте, сорок ампер заявлено. Оце сорок ампер. І це сорок ампер. Ну, правда, тут максимальна сорок ампер, а тут довго тривала. Ну, так і живем. Так і живем. Чи теоретично можна скинути нижню кришку? Ні, не вийде, тому що транзистори з двох боків. І тут я не дам ради пересадити. Мені таки простіше буде сюди кинути терможвачку і алюмінієву скобу плюс підставку знизу. Ще приїхала коробка з гуманітаркою. Люди допомагають хто чим може. Хто добрим словом, хто кляне менше, хто блоки присилає. Подарували мені два блока живлення від сервера. Ще таких не бачив. Довший, ніж ширший. Страшно довший. Довжелезний. два і чотири кіловата, дев'яносто чотири відсотки ефективність. ка ка де нуль дев'яносто чотири. Крутезна штука. Не знаю, в якому році використаю, чесно вам про то казав. дванадцять вольт, два і чотири кіловата. То є скільки ампер? двісті ампер. Ні, ну і ще можна як дежурку використати п'ять вольт нуль два ампера, то напевно більш потрібно. Жартую. Дякую, дякую, знайду де їх покласти, коли, що і як з ними робити, чесно не знаю.
Раніше чи пізніше пригодяться, як не мені, то може дітям, може колись вони підуть по моїх стопах. Дякую. Прийшла якась незрозуміла посилка від якогось добродія. І схоже, що саме в цю рубрику цій посилці потрапляти. То є вузол вимірювання глибини сверління до сверлилки. Заводський. Щиро вам дякую. Тепер буду знати, що ви дивитеся багато моїх відео. Приємно. Змонтую на сверлилку і вже при необхідності будемо знати глибину сверління. Як воно задумано. Ага, тут воно під натягом має триматися. О! А тут задаємо потрібний розмір якось. Розберемося. Дякую. Але то ще не все. Судячи по кількості додаткових пакетів, я так легко не відмажуся і буду мати ще щось. Та, вольтметри. Та, вони будуть потрібні. Дуже вам дякую. Бо в мене вже закінчилися. Тільки треба буде десь докупити рамок. Я бачив їх окремо в продажі. Хтось зробить. Дякую. А що ж це ви таке запакували? Для об'єму кнопок всипали. Дякую. Використаю круглі, сверлимо, ставимо. То ще й з підсвіткою. Ну, підсвітка не жме, хай собі там буде. Незалежно, чи вона на двісті двадцять вольт, чи на дванадцять. А це що таке? Ого, то щось взагалі якась гравіцапа. Це захист. Це є захист до сверлилки. Пристрій, котрий не дає заробляти окулістам, витягуючи стружку з ваших очей. Повний комплект доїхав, так сказати. Та. Ну це я навряд чи буду ставити. Але спасибі. Та, вона ставиться на сверлилку і забезпечує захист. Як же воно мало чи могло працювати? Є шкала, очевидно, носик мав їздити по шкалі. Щоб носик їздив по шкалі, воно без сумніву мусило стояти ось так. Тут є можливість регулювати нульову точку, вверх-вниз підігнути блешкою, і воно би мало поїхати. Тобто цей гвинт задає, напевно, обмеження, доки. Тобто, коли ви опускаєте, воно опускається вниз, гвинтом ви задаєте ліміт, на ка-, на котрий ви хочете опуститися. Глибина сверління в нас п'ять сантиметрів.
Получається. І друге логічне заключення, щоб цей шток тут ходив, він якось мусить бути закріплений до шпінделя. І тут варіантів тільки один. Ось є посадочне місце, тут треба зробити хомут і якось той хомут закріпити до штока. І тоді воно буде їздити вверх-вниз. Добре, зробимо хомутик. Три четвертих кріплення. Підгризаю болгаркою, підрізаю на наждаку, підрівнюю. З огризка направляючої прижимної для парасольки вигризаю собі по формі елемент, знімаю фаски, болгарю, щоб зняти цинк, щоб ним не дихати, підганяю, і в мене виходить ось така от направляюча. Треба тільки присрати. Тому беру шуруп і давайте варити. В результаті присирання шурупом в мене виходить хомут. Не так, щоб добре, але й не зле. Я щось прикидував, що отвір має бути ближче, але я вкорочував саму пластинку і вийшло так, що існуючий мені не там, де треба. Прийшлось працювати овальним сверлом, але ви ж нікому не скажете. І от приблизно так воно зайде, зажметься. Зараз регульну плоскопаралельності, пофарбую, знежирю. Гарно воно виглядає на станку, практично незамітно. Пофарбувати залишилося. Тут стає. І вибрати висоту два-три міліметри. Шайбу. В комплекті шайби були, але їхній розмір мене не влаштовує. То несерйозно. Візьму нормальну шайбу і фактично в мене готово. Воно вже працює. О! Бомба! Ще одна несподівана посилка. Несподівано приїхала, а всередині купа перетворювачів ді сі ді сі. Це, я так розумію, в сумі з радіаторами має йти на парасольки, на реби. Пане Артеме, щиро вам дякую, але то зайве в такій кількості. Ну нема потреби, я ж якби ну не збираю аж так багато. Воно без сумніву використається, але шкода ваших ресурсів, тому що в тому насправді немає наглої потреби. Дуже вам дякую, я то не проп'ю, але наполегливо прошу без погодження, без попередження зайвого не слати. Я просто не маю де то складати. Радіаторів я маю купу різних, не того формату, що мені потрібно. І якби просто воно лежить, щоб потім мої діти десь то просто не здали на металобрухт. Не тратьте ресурсів намарно. Якщо щось дуже треба, я про це згадаю, скажу, попрошу. Ще раз дякую, тільки давайте без фанатизму. Що ж я з тими перетворювачами маю робити? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук.
Тож, блін, курче, чи не на п'ять, ну тепер на три, тепер на три парасольки буде. І я ще там щось маю, то в сумі на чотири.